Чергова втрата спіткала Шосткинську громаду. До небесного війська захисників доєднався нацгвардієць, наш земляк, 56-річний Олександр Розумєєнко. Майбутній оборонець народився 10 березня 1968 року у селі Дубовичі, а згодом з родиною переїхав до нашого міста.
Сашко навчався і закінчив середню школу номер 4. Спеціальність слюсаря Олександр опанував у професійно-технічному училищі номер 10. Працював на одному з відомих підприємств міста Шостки.
Свого часу Олександр Михайлович обрав службу у Національній гвардії України свідомо, на все життя. Звідси і пішов на заслужений відпочинок. Але після початку повномасштабного вторгнення чоловік повернувся до лав Нацгвардії, аби стати на захист рідної землі.
Олександр все життя присвятив захисту вітчизни, захисту України. І в ітогі він загинув як справжній чоловік, як справжній воїн на посту. Вічна пам'ять Олександру. Герою слава, слава Україні!
Родичі та друзі згадують про воїна як про справжнього патріота, доброго брата, гарного сім'янина, люблячого чоловіка. А ще він був справжнім господарем з золотими руками, обожнював свій будиночок в Ображіївці, проводив там свій вільний час, захоплювався городництвом, риболовлею.
Олександр був дуже доброю, чуйною людиною, готовою прийти на допомогу кожному в селі, кожному сусіду. І це робило його особливою. Люди його будуть пам'ятати, односельчани завжди, завжди будуть пам'ятати його добрим, гарним чоловіком. І пам'ять про нього залишиться в їхніх серцях назавжди. Нехай земля буде йому пухом і вічна пам'ять йому. Слава Україні!
Чорна звістка до родини Розумєєнків прилетіла наприкінці цієї осені. 27 листопада серце командира першого відділення стрілецького взводу стрілецького батальйону Олександра Розумєєнка перестало битися.
Олександр запам'ятався нам добрим, працьовитим, відповідальним учнем. І всі ці риси він проніс через все своє життя, яке віддав за нашу волю. Тож нехай світлий спомин про Олександра буде сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, колег, усіх тих, хто знав його, любив його і поважав.
Провести героя у засвіти прийшли всі, для кого Олександр Михайлович залишиться справжнім героєм, адже він віддав своє життя за свободу та незалежність України.